Oppo A31, ціна 2500, має відбиток пальця, потертий ззаду корпус, але телефон працює все гарненько, мікророз'єм, також роз'єм на навушники 3,5. Непоганий сам телефон, працює все швиденько. По екрану є царапинки, на роботу вони ніяк не впливають, працює все добре телефончик. Зараз покажу інформацію про телефон. Так, інформація про телефон Oppo A31, 9 Android встановлений, 4 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять телефону 64 ГБ. В комплекті йде телефон та зарядний шнур мікро. Зараз покажу, ось така камера. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті в 200 гривень. Також, якщо вас цікавить цей варіант, пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал та інстаграм. Кому де зручніше, пишіть, скрізь приймаємо замовлення. Також дивіться інші мої відео, є великий вибір завжди по смартфонах.